Вітаю, друзі! Сьогодні 3 жовтня 2024 року. І я би хотів обговорити ті знаки, які ми бачимо в політичному процесі в Україні, про те, що влада готується до проведення виборів, якщо не навесні 2025 року, то восени 2025 року. Позиція влади зрозуміла в цьому питанні. Вона вважає, що є воєнний стан, відповідно, в цей період вибори не проводяться. Так, я вважаю, що ця позиція не відповідає як Конституції України, так і закону про воєнний стан. З тієї причини, про яку я висловлювався неодноразово у відео, а коротко тут скажу про те, що перше, воєнний стан як інституція призначений для відвернення загрози, а не для ведення війни. 24 лютого 2022 року до Верховної Ради було внесено закон про стан війни, але чомусь влада пізніше від нього відмовилася, він досі не ухвалений. Це перше. Друге, навіть якщо стати на позицію влади, в статті 22 закону про воєнний стан чітко сказано, що воєнний стан не може використовуватися для захоплення влади і для її незаконного продовження, умовно кажучи. Тому, а саме Зеленський і його шапіто саме для цього воєнний стан і використовують, як свідчать їхні дії. А які ж ознаки ми бачимо того, що влада готується до проведення виборів? Перш за все, було призначено нових заступників в Офіс президента, і, зокрема, серед них Микитку, який 12 вересня 2024 року в Офісі президента провів нараду із головами регіональних організацій «Слуг». Цікаво, що туди не були запрошені інші представники партій, туди не були запрошені інші там представники політичних сил, які є в Верховній Раді, а лише слуги. І хоча влада заперечує про те, що ця нарада проводилася щодо питань виборів, а лише щодо комунікації народними депутатами із військовими адміністраціями, я переконаний, що вона була присвячена саме цьому. Крім того, в 20 вересня 2024 року ЦВК видала постанову про те, щоб відновити функціонування Державного реєстру виборців в частині обліку виборчих дільниць. Відповідно, будуть ревізувати, які виборчі дільниці функціонують і таке інше. Я вважаю, що це є об'єктивна ознака підготовки до виборів. В подальшому зачищається інформаційний і політичний простір владою, активізувалися, я так вважаю, боти, близькі до Офісу президента, які продовжують свою деструктивну роботу в політичному просторі України і політичне знищення всіх політичних діячів, які можуть скласти політичну конкуренцію чинному президенту. Зрозуміло, що вибори і місцеві, і президента, і Верховної Ради не можна проводити по чинному законодавству, яке не відповідає тим політичним, економічним, соціальним, військовим реаліям, у яких перебуває Україна з огляду на стан фактичної війни із Російською Федерацією. І для цього потрібен окремий закон. Але цей закон владою розробляється вже, однак він розробляється, скажімо, без залучення громадськості, без обговорення з нею положень цього закону. І головна проблема полягає в тому, що щоб не сталося так, що цей закон буде зараз, як кажуть, він розробляється дуже повільно, і робота ця просувається дуже повільно. І головна проблема полягає в тому, щоб не сталося так, що щойно буде ухвалене рішення про проведення виборів, закон розроблять на швидкоруч, він буде мати дуже багато недоліків, як це зазвичай буває при Зеленському та його шапіто. І швидше за все саме так і станеться. Чому влада йде на вибори? Тому що, ймовірно, я думаю, тиск західних партнерів суттєво зріс, тому що узурпація державної влади Зеленським з 21 травня 2024 року з використанням воєнного стану всупереч статті 22 закону про воєнний стан, вона не має часових проміжків. Це є повне руйнування принципів демократії, і я думаю, що це теж один з аргументів, які використовують наші західні союзники і Сполучені Штати Америки в дискусіях і тиску на владу. Українська влада в своєму стилі все заперечує. Однак, як ми знаємо, з 2019 року це її такий стиль введення в оману українців. Вона заперечувала також і повномасштабне вторгнення до 24 лютого 2022 року, а воно потім сталося, при тому вона не готувала людей, не евакуювала людей і фактично не залишила їм шансу врятуватися від повномасштабного вторгнення, хоча здала південь України ворогові. Тому вірити заявам і спростуванням української влади я б не став, з огляду на її, умовно кажучи, кредитну історію взаємодії з українським суспільством з 2019 року. Мустафа Найєм, до речі, теж цю тему влаштувався в якусь антикорупційну організацію іноземну в Україні. І я вважаю, що це теж є такий дзвіночок, який свідчить про підготовку до виборів, тому що такі організації часто використовуються для експертного висвітлювання тих чи інших подій, збирання інформації та інших способів впливу на політичний процес. Тому все це в сукупності наводить мене на думку, що до виборів влада таки готується і реально розглядає стратегію проведення виборів. Питання тільки коли і як. Слава Україні!